Алло, швидка тридцять вісім, я вас слухаю.
Звичне робоче місце ужгородки Мелісси Галас – центральна оперативна диспетчерська екстреної медичної допомоги. Робота стресова, але у дівчини є рецепти для відновлення.
Люди дзвонять, вони дуже перестрашені, їх потрібно заспокоїти. Ти на себе це все ж таки частково перенімаєш. Навіть коли ти намагаєшся цього не показувати, але частково перенімаєш і треба це потім кудись віддати. І ось спорт мені допомагає, йдеш на пробіжку або взимку, коли виходиш на ковзанку, так це взагалі переключаєшся.
Ковзанка для Мелісси не лише спосіб позбутися стресу, а й поле можливостей та самореалізації. Цьогоріч у березні дівчина стала чемпіонкою України з хокею з шайбою серед жіночих команд у складі харківських «Пантер» і першою закарпаткою, котра здобула звання кандидата у майстри спорту України з цього виду спорту.
Для мене це надзвичайна перемога над <laughs> самою собою. Тобто ніколи, ніколи, чесно, не могла подумати, що досягну цього. Для мене це було як хобі, захоплення таке, якась віддушина.
В хокей Мелісса грає з дванадцяти років, була у складі чоловічої аматорської команди з хокею, єдина дівчина.
Я тренувалася з хлопцями, за що я дуже вдячна і тренерам, які мене тренували, які все ж таки в мене повірили, дали мені таку змогу, і хлопцям, які зі мною тренувалися, підказували, намагалися навчити. Чоловічим командам, дорослим нашим аматорським, я теж дуже вдячна, що вони все ж таки взяли на себе це, що допустити дівчину до змагань.
Власне, там її й помітив тренер жіночої хокейної команди з Харкова Валерій Середенко.
Знайшли Мелісу випадково, зайшли на ковзанку «Авангард», побачили дівчину, яка ковзає серед чоловіків, ковзає дуже непогано. Звернули увагу, поспілкувалися з батьками, потім поспілкувалися з нею і прийняли рішення пригласити до себе до клубу і спробувати її вже в дії. Ми залишилися дуже вражені від її праці і як вона працює, викладається на льоді.
Цьогорічна перемога «Пантер» унікальна, бо дівчата ні разу за сезон не грали в хокей. Харківський хокейний майданчик зруйновано, а на Закарпатті його немає. Тож тренування хокеїсток вимагали творчого підходу.
Все, що лишається, це брати ключку з м'ячиком, тому що з шайбою теж не позаймаєшся на асфальті. З м'ячиком вправи, біг, тренування дихальної системи, серцево-судинної системи, підтримання тонусу м'язів і таке загальна фізична підготовка, щоб була на високому рівні.
Це унікальний случай, тому що е, у нас не було ні одного, жодного тренування. Ми ставили саме Найвище завдання для команди. Це дало свій результат. Від кожної дівчини ми требували те, що вона вміє, те, що вона повинна робити, і вони зробили свою роботу, і це принесло чемпіонство команді.
Чемпіонку України вдома нагородили почесною грамотою. Голова Закарпатської О В А Віктор Микита запевнив, після війни в обласному центрі обов'язково з'явиться локація для хокею. Президентка клубу «Пантери» переконана, що Закарпаття має великий потенціал у цьому виді спорту.
Хочеться, щоб і на Закарпатті була спортивна інфраструктура, саме льодова арена, так, щоб діти могли долучатися до цього виду спорту не тільки в хокеї, а й в фігурному ковзанні та шорт-трек, наприклад. Насправді Закарпаття має всі умови для того, щоб підготовувати е, кращих спортсменів і готувати вже їх на Олімпійські ігри. І то, що зараз не на часі, це те, я не згодна трошки з цим, тому що діти, вони ростуть, ростуть сьогодні, і саме сьогодні нам потрібно їх виховувати.
Сама ж Мелісса зі своїм званням уже може стати тренеркою з хокею. Про це й мріє – тренувати дітей на льоду круглий рік, а поки що допомагає тим, хто потребує екстреної медичної допомоги. Власне, і самій собі на льоду допомагала не раз.
Неодноразово самостійно собі надаєш допомогу, тому що коли компетентний в цьому, чому, навіщо чийсь час тратити?